В Італії. Смакуйте. Цими днями у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році було затверджено офіційний прапор Євросоюзу. На сьогоднішній день у складі цієї організації, я нагадаю, двадцять сім європейських країн. А з чим вони асоціюються в українців, дізнавалася Natali Brovkina.
Заміж за красення мільярдера, останню модель Б М В та прикраси від Тіфані. Хтось створює дошки візуалізації для здійснення своїх мрій, а я створю дошку асоціацій. Асоціацій з країнами Європейського Союзу. Цікаво, а що про них думають українці? На вулиці міста вирушаю з аркушем, на якому у стовпчик перелічено країни Європейського Союзу. Я навмисно допустилася помилки, замість двадцяти семи вписала двадцять дев'ять країн. Чи помітять українці таку підставу, чи знайдуть дві зайві держави? А глядачам сніданку можу зробити підказку. Україна та Білорусь до Європейського Союзу поки не належать. Ось у мене є список країн Євросоюзу. А які у вас асоціації виникають з кожною з них?
Італія, піца.
Макарони якісь.
Адріано Челентано.
Che ne hai fatto del nostro bene? È diventato un freddo brivido.
Іспанія.
Ну, мандарини, ясне діло.
Корида.
Голландія сир.
Голландские тюльпаны. Самые красивые в мире.
Великобритания туман.
Биг Бен. Дождь.
Німеччина.
Сосиски?
Да, да, да. <laughs> Сосиски и пиво.
Октоберфест. Франція.
Центр моди.
Вино та сир.
Эйфелева башня.
Чи з цих країн ви не помітили дві зайві?
Кіпр і Мальта.
Білорусь, ні. Україна не, не в Євросоюзі.
І Білорусь.
Правильно! <laughs> Як бачимо, на щастя, більшість українців добре знайомі зі складом Є С, і вони легко викрили мою підставу з Україною та Білоруссю. Якщо ж зібрати докупи найяскравіші євроасоціації, то картина виглядає таким чином. Великобританія – це дощ, Біг Бен, туман, смог та Ватсон. Голландія – тюльпани, розпусне життя та сир. Іспанія асоціюється з гітарами, мандаринами, коридою, інквізицією та Мадридом. Італія – це піца, макарони, Паваротті, Челентано та Рим. А Франція – мода, вино, сир, Лувр та Ейфелева вежа.